Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Хочу разом з вами подивитися, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин АТБ станом на 13 червня. Ранок, абрикоси 100 гривень за кілограм, персик перший гатунок 68, грейпфрут перший гатунок 50 гривень. Апельсин першого гатунку також за 50 гривень можна придбати. Ківі у кошику, другий гатунок, упаковка коштує 109,90. Виноград білий першого гатунку 250 гривень за кілограм. Яблуко Голден 23 гривні. Яблуко Речів 32 гривні. Яблуко Айдаред, перший гатунок в упаковці 25,95 за кілограм. Яблуко Гала першого гатунку 23 гривні. Кавун 44 гривні за кілограм. Салат листовий у горщику 38,50 за упаковку. Перець солодкий червоний 158,40. Кабачки 30 гривень за кілограм. Корінь імбіря, перший гатунок 180 гривень за кілограм. Капуста рання 9 гривень за кілограм. Часник 160 гривень. Цибуля червона Марс 60 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста рання першого гатунку 19 гривень.
Морква рання 36 гривень за кілограм. Морква першого гатунку 21,90. Морква рання другого гатунку 27 гривень. Буряк ранній 39,60. Картопля відбірна фасована 1,5 кг в упаковці коштує 74,90. Картопля фасована першого гатунку 40 гривень за кілограм. Картопля другий гатунок 20 гривень кілограм. Картопля молода 28,90. Капуста 11 гривень кілограм. Томат рожевий 85,90. Томати коктейльні 99 гривень на гільці. Перець солодкий жовтий 154 гривні. Томати чері в упаковці 250 грамів за 44,90. Яблуко сортове 23 гривні. Яблуко Red Prince 31 гривня. Яблуко Чемпіон перший гатунок 26 гривень за кілограм в упаковці. Яблуко зелене перший гатунок 26 гривень. Виноград рожевий 230 гривень за кілограм. Авокадо Хас 190 гривень за кілограм. Авокадо першого гатунку 170 гривень. Апельсин фасований 52,95 за кілограм. Мандарин Муркот 60 гривень за кілограм. Банан першого гатунку 65,90. Лимон перший гатунок 62 гривні. Слива 130 гривень кілограм.
Нектарин 75 гривень. Персик інжирний 80 гривень. Щотижневі акції та знижки в магазині АТБ ви зможете побачити в наступному відео. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі в магазині АТБ.